Театральне мистецтво на вершині у прямому значенні цього слова. З нагоди Дня Незалежності України актори Івано-Франківського національного драматичного театру зіграли виставу «Гамлет на горі Піп Іван Чорногірський». Разом з ними на висоту понад 2000 метрів піднялася і команда «Галичини», аби зафільмувати це дійство і показати його глядачам.
Уже кілька років поспіль творчий колектив Франківського драмтеатру відзначає День Незалежності постановкою на одній із найвищих гір України. Сценою та декораціями служить астрономічна обсерваторія та неповторна карпатська природа. Цього разу для постановки обрали один з найвідоміших драматичних творів в історії людства.
Ми обрали виставу «Гамлет» для показу на День Незалежності на горі Поп Іван, аби дати ствердну відповідь на питання «бути чи не бути». Ми були, є і будемо сильні і незалежні, нескорені і самодостатні. В цій трагедії Шекспіра є важливе послання про базові закони людського співіснування, які не можна порушувати. Злочин завжди призводить до порушення гармонії у всесвіті і не може залишатися безкарним.
У чому більше гідності? Скоритись долі і лягти під стріли? Чи опором зустріти чорні хвилі нещастя і тим спинити їх?
Неоопера «Жах Гамлет» належить до знакових вистав у репертуарі Франківського театру. Класичний текст Вільяма Шекспіра у перекладі Юрія Андруховича, поєднаний з авангардною режисурою, оригінальною музикою Романа Григорєва та Іллі Разумейка і сміливою акторською грою, вже спричинили неабияке зацікавлення на міжнародних фестивалях і завоювали любов публіки.
Бідний Йорік, я знав його. Фортелі з нього так і летіли.
Ой, летіли.
Оці губи.
Пішли, Йорік, давай.
Скільки жартів з них вискакувало у свій час. І що тепер, Йорік? Замовк? Не смішно?
Постановка «Гамлета» на вершині – це демонстрація того, що мистецтво живе, переконаний виконавець головної ролі Олексій Гнатковський.
Ми йдемо вперед і ведемо за собою. Ми покажемо, що неможливе можливо. І тому раптом цей абсурд перетворюється на вкрай виправдану раціональність, на потребу, на без того, без чого неможливо далі. Тобто це як прапор. Уяви собі, що на горі підняти прапор, аби вся країна бачила, що прапор майорить.
На важливості культурної політики у часі війни наголошує і режисер вистави, директор театру імені Івана Франка.
Тому це наша така ода до майбутньої перемоги найкрасивішої, найсильнішої, найгероїчнішої у світі нації української.
А завдяки роботі команди телебачення «Галичина» побачити цю постановку на горі Піп Іван і переконатися у силі мистецтва змогли десятки тисяч глядачів.